Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «Королівство планети мавп». Це продовження також фантастичного фільму «Війна планети мавп», який вийшов декілька років тому. Виробництвом цього фільму займалось 20 століття. Поїхали дивитися. Ви знаєте з попередніх моїх реакцій, що я обожнюю Конга. <laughs> А Конг — це також, да, мавпа, <laughs> трошки величенька. Дуже цікаво подивитися трейлер на цей фільм. До речі, «Війну планети мавп» я не дивилася, якось пропустила цей момент, тому <laughs> одразу почнемо з продовження. Якщо що, перепрошую, якщо деякі нюанси я не знаю. Поїхали. Що ж, я готова дивитися, поїхали. Воу!
Ти чув колись про теорію еволюції?
Які в них очі, дуже, дуже правдоподібні до людських, скажіть. Чи вірите ви в теорію Дарвіна?
Свого часу люди були здатні створювати неймовірні речі. Вони могли літати, наче орли, спілкуватись через океани.
Це королівство.
Та зараз настав наш час. І
Що? Я перепрошую. В фільмі показано, що саме мавпи живуть людським життям, да? А люди навпаки, якісь жебраки біля річки. Угу. І король мавпа. Ну, таке трохи гротескно, <laughs> трохи, <laughs> як на мене, дивно. Я на інше розраховувала в плані того, що я думала, що тут буде, скажімо так, показано, що мавпи допомагають в світі людей боротися з всілякою нечистю, <laughs> а тут правлять самі мавпи. Interesting. Але це лише на якомусь острові. Це ж фантастика. Представимо, що замість нас головними в світі є мавпи.
Це моє королівство. Ми навчимося. Мавпи навчаться, я навчуся.
Слухайте, ну, для мене трошки максимально фріково, в плані, що є навіть ієрархія в них, вояки, там, правлінці, жебраки. <laughs> І я саме знаю, як знімалися цей фільм, в принципі, да? Точечно знімався якийсь певний актор, і потім його емоції, очі там, і таке інше, там голос накладали на образ мавпи, да? І мені дуже б цікаво було подивитися цих акторів поза оцією комп'ютерної графіки мавпи. Я завжди переглядаю, як знімаються трюки фільмів, і мене це <laughs> максимально часто дивує. Ну тут зрозуміло, тут як і в фільмі «Володар перснів», Фродо, <laughs> не Фродо, Голум, да? Його також актор і озвучував, і грав, але ж воплотили, да, в реальність комп'ютерні технології і таке інше. Тут таке саме. Але дуже цікаво дивитися бекстейдж, як саме актори знімаються в цьому фільмі, розуміючи, що їх справжнє лице не буде показане, воно буде інтерпретоване. Ну, як в тому самому, скажіть мені, Аватарі. <laughs>
І я завоюю їх.
Боже,
До бою!
це тако... Слухайте, це тако по фантастичному фільмі можна побачити, що мавпа спокійненько їздить на коняці. До бою! <laughs>
Легенда каже, що мавпи і люди співіснували.
А це така мавпа, ну, типу такий, особо такий отшельник, да? Особливо за собою там не слідкує, такий рудуватий, британський. <laughs> Британський отшельник.
В мирі, хоча це здається неможливим.
Чому вони полюють на неї?
Вона розумніша за більшість.
Слухайте.
Старішини.
Беру свої слова назад. В нього такий крутий кулон. Він, певно, якийсь у них As I walk to the valley. <laughs> Репер. Чи шаман, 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 шаман. Буддист.
Не все нам розповіли про цей світ.
Так, слухайте, є дівчина. Є дівчина, яка вродлива і на яку полюють як за якоюсь здобиччю. Не зовсім розуміють, для чого вона їм, але, певно, є якась ціль.
Вклонися королю.
Мавпи полюють на людей.
Ага, мавпи полюють на людей. Тобто тут, бачите, королівство мавп. Тут, ну, видно, да, по графіці, що є гарні мавпи, бо по очам їх навіть можна побачити, що вони такі добренькі. А є мавпи, які полюють на людей. Угу. Я чомусь думала, що цей фільм більш позитивний, але, ну, подивилася наукова фантастика, там, точніше, фантастика, фентезі, там навіть наукове щось було відображено в переліку жанрів, але я не думала, що це все в цьому фільмі описано так, <laughs> що люди тікають від мавп, а не навпаки. Ну, правильно, правильно, Голлівуд зробив як? Є Годзіла, є Кінг-Конг. Люди полюють на них спокон віків. Люди намагаються їх заспокоїти. А тут, навпаки, мавпи ганяються за людьми. <laughs> Окей. А що ті люди зробили? Мені не зрозуміло.
Це неправильно.
This is wrong. Ого! Ого! Ні, ну! О боже! Ой! Молодець.
Разом ви загинете.
Ні. Разом ми сильніші.
Знаєте, чим схоже мені цей трейлер? На кліп Coldplay Adventure of Lifetime. Never wanna see again. <laughs> Ну, поки ясно, поки ясно. Один чи два єдиних нормальних зі стаї мавп забрав і намагається допомогти дівчині. Єдине, що я до сих пір не розумію, чого вони ганяються саме за нею. Ну, є безліч інших, да? Але чому саме за нею? Тому що вона найбільш вродлива? Чи вона якась наслідниця престола? Ну, це не ясно. Ага, це все. Ну, в принципі, всі свої думки я <laughs> озвучила, переглянувши, да, цей трейлер. Що можу вам сказати, що, в принципі, мені... <laughs> О, перепрошую, <laughs> трошки камера з'їхала, да? Трейлер цей зайшов 50 на 50. Я не зовсім зрозуміла суті, можливо, через те, що я не дивилась «Війну планети мавп», да? Зараз ви будете казати: о, на що ти коментуєш, тому що треба було спочатку дивитися першу частину. Можливо, і треба було, але я подивилася трейлери, реакції на трейлери блогерів, які стверджують, що ці дві серії абсолютно як рівноцінні фільми, і вони не поєднані між собою. Тому яка різниця? Але я зрозуміла одне, що треба, певно, було подивитися «Війну планети мавп», щоб зрозуміти взагалі суть, чому вони ганяються за тими людьми. Але в цьому трейлері вони ганяються лише за однією людиною. От це не зрозуміло. Мої варіанти такі. Або вона найкрасивіша, <laughs> і жінка оцього найбільш брутального короля мавп заздрить, да? Або другий варіант, вона якась наслідниця престола, і він боїться, що люди замінять їх і стануть основними, тобто вожаками, і мавпи будуть підлеглими. Мої варіації такі. Які ваші варіації? Якщо ви бачили попередню частину, прокоментуйте, допоможіть мені зрозуміти суть. Я не сильно по цьому трейлеру зрозуміла. Сподобався 50 на 50, тому що, ну от, незрозумілий сюжет, але, певно, в трейлері і то й не треба, да? По-друге, дуже багато жорстокості, певно. Мені здавалося, що цей фільм буде направлений на позитив і на більшу Більше відсоток доброти, щось таке. А тут постійний файтинг, постійно хтось від когось тікає, якась несправедливість. Ну, трошечки не хочеться такого зараз дивитися, тому що <laughs> такого добра повно. І так. Підписуємося на мій канал, дякую, що зі мною. Люблю вас, цілую і обнімаю. Бувайте!